Доброго дня, шановні члени журі. Я, Непран Юлія Олександрівна, учениця дев'ятого В класу комунального закладу Вінницький ліцей номер тридцять три. Метою дослідницької роботи є дослідження жанру українських народних дум, його виникнення і формування як окремого жанру, композиційних особливостей, характерних рис поетики, а також аналіз впливу дум на розвиток української національної літератури. Завдання роботи – розглянути історію виникнення українських народних дум, з'ясувати особливості поетики жанру, дослідити різновиди класифікації дум, опрацювати дослідження народних дум від перших записів до сьогодення, розглянути вплив жанру на національну літературу. Об'єкт дослідження – українські народні думи. Предмет дослідження – з'ясування особливостей історії та поетики жанру народних дум, їх класифікації та впливу на національну літературу. Дослідивши цю тему, я змогла зрозуміти, що українські народні думи є унікальним жанром, який поєднує вільну композицію, мелодійність і багатство художніх засобів. Вони не лише відображають історичні події та моральні цінності, а й мають глибокий вплив на розвиток національної літератури, збагачуючи її образність і тематику. Думи залишаються важливим джерелом натхнення та формування національної свідомості.